Пам'яті усіх, хто загинув через напад Росії на Україну. Дорогі українці, державний прапор України – це наш синьо-жовтий оберіг. Синій колір уособлює мирне небо, за яке сьогодні точиться запекла боротьба. Жовтий колір – це безкраї пшеничні поля, які ворог намагається знищити, але які знову і знову відроджуються, як наша земля. Наш стяг пройшов довгий і героїчний шлях крізь віки. Він надихав під час визвольних змагань ХХ століття, здіймався у Києві, коли проголошували незалежність, був на шоломах захисників Майдану, на плечах воїнів АТО, а нині майорить над бліндажами Сил безпеки і оборони України. Сьогодні синьо-жовте полотнище знову підіймається над кожним звільненим містом і селом, сповіщаючи всьому світу: Україна була, є і буде. Кожне покоління українців передавало цей прапор як найдорожчий спадок. У його кольорах боротьба, біль, надія та мрія сотень поколінь українців про вільне майбутнє. Він є символом жертовності та відваги героїв, сили духу і прагнення до свободи. І щоразу, коли синьо-жовте полотнище здіймається в небо, ми відчуваємо: Україна є і буде вільною. Під цим прапором ми і надалі будемо творити сильну, незалежну, квітучу Україну, крок за кроком, день за днем об'єднуючи зусилля заради щасливого майбутнього наших дітей. Тож зараз над нами високо здіймається державний прапор України, символ сили, єдності та незламності нашого народу. Розпочинаємо урочисту церемонію підняття державного прапора України. До підняття запрошується ветеран російсько-української війни, який проходив лікування і реабілітацію в центрі Superhumans Львів.
Олександр Куцан, мобілізований у Полтаві, воював на Донбасі, зокрема під Бахмутом, евакуйовував поранених. Під час мінометного обстрілу в окопі втратив обидві ноги, також численні уламкові поранення рук і тіла. Проходить лікування та реабілітацію після повторних операцій. Незабаром знову стане на протези. Головною мотивацією для нього і його відновлення є його шестирічна донька. Зараз працює Superhumans у відділі «Рівний Рівному». Прошу начальника Львівської обласної військової адміністрації віддати наказ на урочистий підйом державного прапора України.
Високопресвященні владики, всечесні отці, дорогі захисники і захисниці, панове офіцери, генерали, пане Юрію, пане Андрію. Дорогі друзі, слава Україні! Державний прапор України підняти!
Слава Україні!
Запрошую ветерана російсько-української війни Олександра до участі у спецпогашенні поштової марки під синьо-жовтим прапором Свободи, присвяченої Дню Державного прапора України. Запрошую начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, голову Львівської обласної ради Юрія Холода, першого заступника Львівського міського голови Андрія Москаленка.
Всі разом ставимо марку, ставимо штемпель на штемпель і всі разом тиснемо. Давайте по першому натискайте і всі разом. Зараз ще раз.
Зараз буде ще, ще три рази.
Захисник, дивіться на нас. Друже!
Добре. Тепер ця сторона, да, добре.
Дивіться, чи обличчя не перекриває.
Дивіться тільки в камеру, будь ласка.
І останній. І тепер підписуємо, кожен підписує. Підписуйте, всі повністю. Всі. Всі.
Давайте, давайте відійдемо три кроки назад. Будь ласка,
Ще Андрій на місце.
Цьому церемонію підняття державного прапора завершено. Дякуємо, що були з нами. Побачимо.